Робимо розпаковку сонячної панелі. І так, що у нас всередині? Ми маємо ось таку сонячну панель, яку потрібно ставити на сонячну сторону та заряджати протягом 12 годин. Також тут іде сам ліхтар, який повинен бути підключений до сонячної батареї, заряджатися разом з нею, а потім ви можете просто його поставити вже без батареї ночі на вулиці або вдома, коли у нас блекаут. Також тут іде у комплекті ось такий пультик для включення самого ліхтарика. Тут кнопочки on-off, все дуже просто, навіть я <laughs> зрозуміла з першого разу, як це робити. Та також є дві батарейки. У нас є дуже багато розмірів, є також великі для приватних будинків або навіть вертикальні такі на вуличні ліхтарики, тобто ви можете обрати той розмір, який буде вам потрібен. Я для себе додому <laughs> взяла ось такий, він зручний, невеликий і коштує недорого. Але якщо у вас великий приватний будинок, а вже ж обирайте розмір побільше. Купуйте собі ліхтарик прямо зараз, великий чи маленький, який вам потрібен, та ми вам відгрузимо їх буквально 1-2 дні, і він вже буде у вас. Чекаємо на ваше замовлення.